Добрий день, Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, медіа Центр Україна, Укрінформ. Продовжує свою роботу сьогодні. 384-й день триває повномасштабне вторгнення російських окупантів на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Юрій Сабалевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, ми вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Юрію, дивлячись зведення щоденні Генерального штабу не може не жахати та кількість обстрілів, які здійснюють окупанти, які падають снарядів, які прилітають на Херсонщину. Тож пропоную розпочати саме з поточної ситуації, яка вона? Ну на, на жаль, зараз нас зберігається дуже складна безпекова ситуація, тому що. Ворог поки що має можливість обстрілювати нашу територію з відносно там невеликої дистанції, використовуючи ствольну артилерію, мінометні системи, РСЗВ. За останню добу у нас 93 обстріла, обстріли. нас зафіксовано 412 ворожих снарядів, які на нашу територію були використані. Ворогом. На жаль, одна людина загинула, шість отримала поранення. Сьогодні так само були обстріли, але працюють і наші хлопці. Контрбатарейна боротьба максимально наскільки це можливо, так само проводиться в зсу максимально. Хлопці намагаються встановити вогновий контроль над позиціями російської армії, з яких обстрілюються зараз наші громади, наші міста пане юрію. Чи правильно розуміємо, що прильоти є і в сам Херсон, десь ну всередину міста? Всередину міста ні, але по Херсонській громаді вже зафіксовані, на жаль, обстріли да, є. Нещодавно ми всі побачили, що було прийнято рішення щодо зміни комендантської години і вже з вчорашнього дня такі зміни запрацювали. Якщо можна, розкажіть нам трохи про ці зміни і про те, чому є така необхідність. Дивіться, Трохи змінена. У нас дійсно комендантська година. Вона дуже так оперативно. ця зміна була внесена, На жаль, не було можливості попередити людей у військовій адміністрації завчасно, але для того були об'єктивні причини. Ми не все можемо поки що розповідати. Там більше коментарів пізніше надасть і обласна військова адміністрація, але об'єктивна необхідність в тому, щоб це зробити, вона дійсно була, вона і є. Це все спрямовано на забезпечення безпеки, життя та здоров'я наших людей та боротьбу з ворогом. Я дякую вам. Тобто, комендантська година тепер буде тривати з 5 години, так? Це буде, там, скажімо так, постійно. Я сподіваюся, що на ближчий час у нас будуть зміни в комендантській годині. Вже не буде такої необхідності щоб настільки Вона була суворо. Можливо, ви якісь поради дасте Херсонцям щодо як себе поводити у саме цей період, мабуть, це важливо не виходити на вулиці чи якісь інші поради? Це 100% необхідно залишатися вдома і завчасно планувати свій день так, щоб ви 100% вже в цей час знаходились Поруч зі своїми близькими в своїх домівках, тому що посилена кількість у нас патрулів в цей час, і ну комендантська година є комендантська година. Там зрозуміло, що ніхто не буде відкривати, не не, не повинен по нашим людям там в час коміданську годину, коли які там знаходяться на вулиці. Але ну, це додаткове навантаження на наші правоохоронні органи, коли кожну особу будуть перевіряти. Перевіряти будуть дуже ретельно, я сразу кажу. І будуть юридичні наслідки за порушення в комендантську годину. Щоб цього уникнути, уникнути необхідно ще раз кажу завчасно планувати свій день, розуміючи, що в цей час ви 100% вже повинні знаходитись вдома. Я прошу з розумінням до цього віднестись, тому що. Друзі, ну ще раз скажу, для цього дійсно є об'єктивна причина, пане Юрію. Щодо ситуації у області з критичною інфраструктурою, з подачою енергозабезпечення, водозабезпечення, Яка вона на сьогодні? Вона, я можу сказати, вона покращується фактично кожен день. У Нас ще залишаються на жаль громади, де не є ну, поки що не відбулося відновлення електроенергії, водопостачання, газопостачання, але кожен населений пункт він вже включений до відповідних графіки ремонтних робіт. І е, обласна військова адміністрація. Вона розуміє, коли приблизно у нас буде все це поновлено. Е, на жаль, це. Займе певний час, тому що на ну, велика кількість пошкоджень і самої критичної інфраструктури в деяких громадах, і ну ще раз кажу, ну, обмежені ресурси компаній, які це роблять, але от там, де зараз неможливо швидко відновити тут теж. Електропостачання встановлюються так само потужні генератори для на насосних станції, щоб у людей був доступ до питьової води до, взагалі до води. От такі проміжні рішення так само вони реалізуються зараз ну, скрізь. Важлива тема, про яку теж хотілося би з вами поговорити, це розмінування. Ми бачимо, що не щодня на Херсонщині, на жаль, люди втрачаємо ми людей саме з цієї причини. Ми бачимо, що нещодавно було подіпірвалися наші ДСНСники. І щодня є люди, які натрапляють на такі небезпечні предмети. Тож яка ситуація з цим? Яка робота проводиться? Румінування триває, це дуже велика проблема, яка залишиться в нас і після того як ми відгонимо орків і звільнимо лівобережну частину, тому що ну на жаль, нас вот настільки велику кількість територій, ще необхідно буде перевіряти і робити їх безпечною, і ну, та кількість і мін і боєприпасів, які не резервувалися. Це буде потребувати ще значного часу ресурсів для того, щоб повністю відновити всю нашу територію. Але ну над цим працюють кожен день. Насправді не тільки наших спеціалістів обласні є і залучені групи, які працюють зараз в Херсонській області. Максимально намагаються вони як, як не можна швидше ці роботи проводити. Хочу ще раз людям нагадати: не використовуйте незнайомі маршрути там, де ви на 100% не знаєте, що це вже безпечно. Міна може бути орками встановлена насправді в будь, будь де вони могли це залишати. І необхідно ну ні в кому разі не чіпати ці боєприпаси, тому тому що в нас на жаль є випадки, коли людина бачить, що це боєприпаси. Вона починає самостійно з ним робити якісь маніпуляції, а потім потрапляє в лікарню. В, в кращому випадку лікарів е мають можливість рятувати життя. Є випадки взагалі дуже трагічні, цього можна уникнути. Якщо виявили підозрілий такий предмет, повідомте поліцію або ДСНС і не чіпайте попередньо людей, які поруч про те, що дійсно там знаходиться от такий предмет. Тому що так само повідомити уйти. Ну хтось буде інший йти і може там по-іншому да, віднести до цієї ситуації і потрапити в, ну, в дуже неприємну ситуацію. Пане Юрію, щодо людей, які зараз мешкають у Херсоні та на Херсонщині, які виклики для них зараз найскладніше, ну, розуміючи, що є постійні обстріли, окрім обстрілів, з чим доводиться працювати і що є таким самим найактуальнішим зараз? Насправді, ну, найбільша проблема це саме безпекова ситуація, тому що в гуманітарному плані більш-менш задовільна ситуація. Працює медицина, державні сервіси. І бізнес повертається, і доступ до продуктів харчування до ліків все це на задовільному рівні, як мінімум. Але безпекова ситуація вона дуже складна, тому що кількість обстрілів, і, на жаль, немає часу на реакцію. І зараз місто встановлює додатковий захисний конструкцій. Але я ще раз хочу нагадати, вони повинні бути і чим більше їх буде, тим краще, але вони стовідсотково не гарантують безпеку, тому що ще необхідний час для того, щоб ну, до цього. Укриття дійти, навіть якщо він від вас там в 50 метрів час наріал, там секунду спочатку обстрілу. Це не ракетний обстріл. Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу добрий, день, Ірина У Мене кілька питань буде по одному. Е, власне, з безпекової ситуації, <кій> скажіть, будь ласка, є така інформація? Ну, якщо це не відповідає дійсності, то ви мене поправите, що Херсон не включений до тих територій, де ведуться бойові дії. Так? І відповідно це за собою тягне певні там, підзаконні, законодавчі всілякі, всілякі речі. Якщо це Правильно, так, бо скажімо, Запоріжжя, Запорізький район, так і вони включені. Якщо це так, то скажіть, чи збирається обласна влада якимось чином реагувати? Чи можливо ви маєте намір звернутися до керівництва країни із якимось проханнями з цього приводу або пропозиціями? Дякую. Дивіться, ця ситуація дійсно є, але це питання визначає, де в нас проводиться бойовий дії генеральний штаб, і так вся необхідна комунікація, вона вже відбувається на рівні обласної військової адміністрації, тому що дійсно я розумію позицію генерального штабу. Якщо ми поріп, якщо порівнути інтенсивність саме вот діяльності військових підрозділів, там в нашій області і на в інших областях, то там зрозуміло, що можлива логіка у військових певна була, але на жаль, це дійсно воно викликає певне, скажімо так, незручності в лапках для наших людей, і ну це питання зараз вирішується. Я впевнений, що в найближчий час воно буде вирішено так само, як і питання, що в нас велика кількість нас звернень, що люди не можуть зареєструватися як ВПО. Тому що дійсно от зараз от, з Херсонською області є певна проблема. Так само там технічні проблеми і мінцифра зараз вирішує. Вся ця робота вона дійсно проводиться, і результат буде ну, дуже швидко. Дякую І в продовження. Я знаю, що вже обласна влада зверталася до уряду із, із приводу списання або реструктуризації комунальних боргів, тим, чиє житло знаходиться або в зоні там ведення бойових дій, або в окупації, припустимо, перебувало там, чи перебуває до сих чи є вже якась реакція, чи є вже якесь рішення з цього приводу. Рішення поки що немає. Є спільне напрацювання з обласною військовою адміністрацією. Вони зараз так само, відповідні департаменти, готують пропозиції для кабінету міністрів за моєю інформацією, щодо от механізму, як це повинно відбуватися. Ми будемо цю позицію далі, скажімо так, посилювати. І ну я впевнений, що ми повинні тут працювати, поки не отримаємо цей результат. Тому що по перше, з соціальної справедливості воно повинно бути. По-друге, насправді, якщо механізм буде реалізований, то це надасть можливість і компаніям енергетичним додаткові ресурси для того, щоб якнайшвидше проводити ремонтні роботи. У нас велику кількість ще їм необхідно. Провести робіт для того, щоб всі наші громади були підключені. Ресурсів в них на це фактично немає, і в з рахунки вони не виставляють. Або якщо виставляють, то рівень сплати там близько там 3% від абонентів. Зрозуміло, що цих ресурсів недостатньо для того, щоб Зараз закупати обладнання, зараз закупати матеріали та робити якісь там відновлені масштабні роботи. А якщо ми зможемо отримати от компенсаційний механізм від кабміну, то в ці ресурси як компенсація цим компаніям вони дозволять. Якщо вони будуть спрямовані саме от на відновлення області, то це дуже прискорить темпи відновлення нашої критичної інфраструктури. Дякую. І ще, будь ласка, якщо можна у соцмережах є повідомлення такі, що у Новій каховці партизани здійснили, ну тобто підірвали так так званого заступника там окупаційної адміністрації. І, і є така інформація, що він начебто поранений. Чи є у вас якийсь коментар з цього приводу, чи є у вас інформація? Ну, як правило, ми коментуємо акції, які роблять партизани. Я можу сказати за ту інформацію, що в мене є, дійсно акція була, і дійсно він отримав поранення. Він живий, це те, що ми знаємо. Дякую останнє, якщо можна. На лівому березі окупанти загарбники готують так звані вибори. Що ви можете, як ви можете прокоментувати ці їхні наміри, і можливо у вас є якісь поради для людей, які там в окупації перебувають? Дякую, я впевнений, що ця наша територія буде звільнена до цього театру абсурду, який вони там готують, і вони насправді самі це чудово розуміють. Ми це бачимо. Ми бачимо, що вже знаєте, криси бігуть з корабля. Як вони колаборанти середньої руки намагаються виїхати з області, їх не пускають до Криму, повертають там? Все буде Україна, скажімо так. До цього, якщо ж. Це відбувалося завтра, то я би радив людям нашим уникати будь-яких контактів за можливості взагалі з, з, з колаборантами з окупантами, не приймати участь в цих фейкових е, заходах, але. В першу чергу найголовніше зберегти життя і здоров'я. Якщо немає іншого виходу, якщо люди під примусом, як це було і в Херсоні під час фейкового цього референдуму, то немає значення навіть якщо людину там під примусом вона прийме участь там в цьому шоу, це не вибори, це шоу. Ніякої юридичних ніяких юридичних наслідків для наших людей не буде, якщо це дійсно під примусом. Але якщо хтось погодиться приймати участь в організації цього шоу, ну друзі, в нас вже є приклади, коли люди, які прийняли участь в так званому референдумі в організації, вже підозри отримали. Це буде 100% злочин, тому ну, думайте, знаєте. Пане Юрію, для нашого точного розуміння, за вашими оцінками, скільки зараз на деокупованій території прибуває нашого населення, і яка, яку динаміку ви спостерігаєте останнім часом? Чи люди продовжують евакуюватися, чи навпаки, є більшість тих, хто повертається? Якщо ми говоримо про деокуповану територію нашу, то. Ну, зараз це не більше 30% ніж те, що в нас було до, до, до початку війни. В деяких громадах там ну різна статістика. В Херсоні одна ситуація, в є громади, де зовсім інша ситуація. Тенденція на зменшення зараз населення, тому що дуже складна безпекова ситуація. Тобто це дуже правильно. Але є люди, які повертаються і навіть е, починають знов працювати відновлюють бізнес, і це насправді дуже круто, але ну я. Є... То я прошу всіх, все ж таки пам'ятати, що наша найголовніша цінність це наші люди, це життя, здоров'я наших людей. Тому ну треба ще почекати. Дякую вам дуже, пане Юрію. За те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Колеги, нагадаю, з нами був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. А наш наступний брифінг вже відбудеться дуже скоро, о 15-й годині. Будемо говорити з представниками білоруської опозиції про ситуацію саме там. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші збройні сили. Працюємо разом на нашу перемогу.